Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео я розберу вчорашній сюжет журналіста Михайла Ткача про торгівлю Польщі з Білоруссю та Росією. Цей сюжет розрахований на пересічного глядача, а не лише на експертів з агропромисловості. Тому я буду коментувати сюжет Ткача з точки зору пересічного глядача і зроблю висновок, чи переконало мене це розслідування. З публічних новин я знаю, що польські фермери блокують поставки українського зерна, тому що дешеве українське зерно знищило бізнес місцевих польських фермерів. Я читав, що були вчинені акти вандалізму, коли фермери відкривали фури з зерном, вагони висипали на землю. Я не підтримую такі дії, але, напевно, це таким чином фермери висловлюють свій протест. З публічних новин я знаю, що український уряд Зеленського провалив переговори з Польщею щодо урегулювання конфлікту з даного питання, а також я знаю, що польські фермери проводять масові акції протесту у містах Польщі з вимогою до уряду Польщі заборонити поставки зерна з України. З публічних новин мені стало відомо, що журналіст «Української правди» поїхав в Польщу, щоб зробити сюжет про це блокування. Також мені відомо, що «Українська правда» обслуговує офіс президента Зеленського, а особисто Михайло Ткач казав, що він буде за будь-яку ціну захищати владу Зеленського. З публічних новин мені відомо, що в Україні заборонен виїзд чоловіків за кордон, але для Михайла Ткача існує спеціальний дозвіл на виїзд, незрозуміло за яких підстав, хоча в Україні відсутній порядок виїзду журналістів для зйомки сюжету, мається на увазі журналістів-чоловіків. І з самого початку мене сформувалась думка, що завдання Михайла Ткача – це посіяти хейт проти Польщі та збити увагу громадськості від того, що українська влада не спроможна врегулювати цей конфлікт. Тепер давайте подивимось, чи вдалося Михайлу Ткачу переконати мене, пересічного глядача, своїм сюжетом. На початку Ткач показує мітинг польських фермерів щодо блокування кордону.
Серед страйкарів – польські фермери.
Відразу після цього на другій хвилині сюжету Ткач показує дзвінок підставного представника білоруської фірми та до представника компанії «Агролог» в Польщі. Під час цього дзвінка підставний білорус пропонує польському представнику компанії агрофірми купити зерно, яке має російське походження, і поляк погоджується. Далі Ткач жаліється, що Польща заблокувала поставки українського зерна, але купує російське. Пересічний глядач на цьому моменті хапається за голову та кричить: «Боже, зрада, зрада! Польща відмовилась від нашого українського зерна, але купує російське, це зрадники!» Такий мав висновок бути за задумом Ткача. Але як пересічний читач пішов в інтернет перевіряти цю інформацію. тринадцятого лютого двадцять четвертого року видання «Радіо Свобода» публікує статтю під заголовком «Російська та білоруська продукція заходить на польський ринок, але польські фермери не протестують проти цього. Андрій Дещиця».
Тобто в чому сенсація розслідування Ткача, якщо факт поставки продукції з Білорусі та Росії до Польщі був відомий до цього розслідування? Це загальна відома інформація. Далі мені стало цікаво, а про які саме об'єми поставок зерна йде мова з Росії до Польщі. сімнадцятого лютого двадцять четвертого року представник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Україна заявила наступні цифри.
Скільки ввезено російського зерна в Польщу за період двадцять другого — двадцять третього року? дванадцять мільйонів тонн. Скільки везла Україна мільйонів тонн? чотири і три.
Вони задають питання, чому поляки не блокують поставки зерна з Росії дванадцять мільйонів тонн, але блокують поставки з України чотири і три мільйони тонн? Питання логічне, чому так відбувається? Але суть в тому, що ці <laughs> дані не відповідають дійсності. Відповідно до публікацій від вісімнадцятого вересня двадцять третього року, згідно даних польського Держстату, за весь двадцять другий рік до Польщі з Росії було імпортовано шість мільйонів кілограм зернових. З першого січня двадцять третього року до кінця травня двадцять третього року в Польщу було поставлено п'ять і вісім мільйонів кілограмів зернових. Тобто не дванадцять мільйонів тонн зерна, а дванадцять мільйонів кілограм. А це дванадцять тисяч тонн порівняно з чотири і три мільйона тонн з України. Тобто з Росії було поставлено в Польщу в триста п'ятдесят вісім разів менше зерна, ніж з України. Відповідно до статті «Голосу Америки», близько чотириста п'ятдесят тисяч тонн українського зерна щомісяця експортується через Польщу, це на п'ятдесят більше, ніж було станом на середину року, повідомив Анджей Адамчик, міністр інфраструктури Польщі. За його словами, в порівнянні з жовтнем минулого року обсяги перевезень зерна зросли в шістнадцять разів. Якщо у вересні минулого року тонна пшениці у тій самій Польщі коштувала півтори тисячі злотих, то вже навесні вартість впала до вісімсот-дев'ятсот злотих, повідомляє Finance точка ю а. За оцінками Єврокомісії, фермери в Польщі, Румунії, Угорщині, Болгарії та Словаччини втратили чотириста сімнадцять мільйонів євро від напливу дешевого українського зерна на їх ринки. Скажіть мені, будь ласка, чи ця інформація була опублікована у сюжеті Михайла Ткача? Чому, як я пересічний глядач, повинен це гуглити, шукати в інтернеті, а не побачити все це у сюжеті Ткача? Але, напевно, Ткач переслідував іншу мету і не хотів публікувати ці дані. Повертаючись до телефонного дзвінка якоби білоруса до польської агрофірми. Ткач нас хоче підвести до думки, що нібито агрофірми Польщі хочуть купувати російське зерно, а українське не хочуть. Але чому тоді Ткач не зробив дзвінок з українського підприємства і не запропонував цій же самій агрофірмі в Польщі купити українське зерно за тією ж ціною або дешевше?
Я думаю, що польська фірма погодилась би купити українське зерно так само за такою ціною, як і російське, або дешевше. Але Ткач, напевно, не захотів робити цього дзвінка, тому що мета сюжету була інша. Маніпуляція полягає в тому, що блокують кордон не представники агрофірми, блокують кордон польські фермери. І ці ж самі польські агрофірми закуповували дешеве українське зерно, чим обвалили ціну в Польщі і нашкодили бізнесу місцевих польських фермерів. Це вони конкуренти, тому що агрофірми обвалюють ціни на зерно, закуповуючи і в Україні, і в Росії. Тому фермери пішли блокувати кордон, а не агрофірми. Але Ткач нас підводить до думку, що нібито це фермери не хочуть закуповувати українське зерно, а хочуть російське. Ні. Далі Ткач їде на кордон з Білоруссю та показує фури, які стоять у черзі. Ткач показує себе таємним шпіоном, придаючи своєму сюжету таємничості та великої секретності. Тобто для Ткача взагалі ніхто не знав, що Польща веде торгові відносини з Білоруссю. Ну йдуть фури і йдуть. Всі знають, що Польща веде торгові відносини з Білоруссю. Чи Ткач може хоче сказати, що всі ці фури везуть зерно? А звідки в нього така інформація?
То з тих шестисот машин, ви розумієте, яка, яка частина того зерна. Звісно, ми візуально не можемо приділити, що всередині.
Ось і все. Вони самі в коментарі говорять, та ми поняття не знаємо, що в тих фурах. Скільки саме фур з цих фур з Білорусі саме з зерном. Але Ткач нас підводить до думки, що нібито ми повинні уявити, що абсолютно всі ці фури везуть зерно. Але це неправда. Наголошую, що мова йде про блокування поставок зерна фермерами. Фермери не займаються всіма товарами, вони займаються зерном. Так ось поставки зерна з Росії до Польщі – це капля в морі порівняно з поставками зерна з України до Польщі. Далі Ткач показує, якась фура заїжджає на підприємство та розвантажує нібито зерно. Це подається як дуже таємна та секретна інформація в стилі Джеймса Бонда. Але ще раз, факт того, що якась частина російського зерна продається в Польщі, не є секретом. Це публічно відома інформація. Можете загуглити, це публічно обговорюється всі останні роки. На тому ж польському сайті зі статистику за двадцять третій рік по поставкам зерна з Р Ф вказується, що було б справедливо, самі поляки кажуть, заборонити поставки зерна також із Росії, хоча вони не такі об'ємні, як і з України. Далі Ткач показує коментар редактора підрозділу «Української правди», де працює сам Михайло Ткач, і це єдиний експерт в цьому сюжеті, в якого взяли інтерв'ю. Ткач питає, про які об'єми йде мова, на що редактор У П говорить, що сотні мільйонів доларів, які отримують російські компанії за продаж зерна. Ткач питає про об'єми, а цей редактор каже про долари. Ви скажіть, скільки мільйонів тонн поставляє Росія порівняно з Україною?
Чи Росія обвалила своїм зерном польський ринок е, цін на зерно? Чи Україна обвалила? Якщо Україна поставляє триста п'ятдесят вісім разів більше зерна, ніж Росія, то хто саме обвалив ринок? Чому не вказуються дані в тоннах? Скільки мільйонів тонн хто поставив? Україна та Росія. Але ж задача сюжету в іншому. Ну ось взагалі весь сюжет Ткача. Я подивився весь сюжет, це вся інформація, що була повідомлена. Ткач не взяв жодного інтерв'ю в польських фермерів, про яких і робив сюжет. Можливо, треба було б запитати, як так сталося, що українське зерно, коли почались ці масові поставки, повністю знищило бізнес фермерів, він не може годувати свою родину. Можливо, було б порядно заслухати думку самого фермера. Та, можливо, було б порядно запитати, окей, ви блокуєте українське зерно, а чи хотіли б блокувати російське зерно? Почути думку фермера, але Ткач не запитав цього, йому не цікаво. А чому не цікаво? Мені, як глядачу, було б цікаво послухати. Але завдання цього сюжету – посіяти хейт відносно Польщі і відвести увагу глядача, що він не казав про неспроможність уряду Зеленського вести переговори, а писав образи в адрес поляків. Ось мета цього сюжету. Подивіться коментарі під цим сюжетом Ткача. Всі пишуть образи проти поляків. Ес бе у зараз хлопає в ладоні і каже: «Боже, Ткач, от це ти зробив класно. Зараз всі хейтять поляків, про Зеленського забули, забули про український уряд, всі ненавидять поляків». Ну, молодець просто, на думку ес бе у. Українська правда зробила це то публікацію на сайті з фотографією Путіна. До чого тут Путін? Що нібито Польща вся продалась Путіну і хоче купувати саме російське зерно, а не українське. Тому що нібито поляки ненавидять саме українське, але нібито дуже люблять російське. На Ютубі заголовок ток-шоу У П з цього приводу: з Ер Еф купують, а з України блокують. Але вони не пояснюють, що блокують фермери, які продають зерно. Фермери не купують зерно. Вони кажуть, вони блокують з України, але купують. Хто купує? Фермери? Фермери не купують зерно. Фермери не купують зерно, вони продають зерно. Блокують фермери, а покупають агрофірми, які зацікавлені та з будь-якої країни їм будуть продавати за, за дешево, будуть покупати із Росії, із України, із Китаю, з будь-де. Вони зацікавлені купити дешевше, а продати дорожче. І вони таким чином обвалили до цього польський ринок, скуповуючи українське дешеве зерно. Це вже відбулось. Але заголовок побудований так, що нібито поляки відмовились від українського і полюбили російське. Брудна маніпуляція. Далі, це зерно, яке поставляється в Польщу, це не зерно простих українських фермерів. Це зерно українських агрохолдингів та агроолігархів. Вони платять зарплату українським людям, робітникам копійки, отримують за рахунок дешевої робочої сили дешеве зерно, а потім вкидають його на європейський ринок та отримують надприбутки. І знищують риночні ціни поляків. Тобто поляки не можуть тепер продавати своє зерно, тому що українці за три копійки на полях горбачились на олігархів, зробили дешеве зерно.
І українці зараз фактично захищають українських агроолігархів, а не вимагають, щоб в Україні були також ринкові зарплати і прибутки, як у поляків. Тоді, якщо українці будуть зарплати, як у поляків, то і зерно буде коштувати, як в Польщі. І ніхто не буде протестувати, всі будуть поставляти на однакових умовах та цінах. Але якщо ви за три копійки робите роботу, а потім демпінгуєте в іншій країні, то це зрозуміло, що працівники з цієї країни будуть бунтувати. Це логічно. Що стосується моральності відносин Польщі з Білоруссю та Росією. Росія напала на Україну в дві тисячі чотирнадцятому році. І з дві тисячі чотирнадцятого року Україна проводила активну імпортну та експортну діяльність з Росією. Купували товари та поставляли. Напевно, полякам потрібно було зробити сюжет. Як же ж так, що після чотирнадцятого року Україна постійно закуповувала товари в Росії та поставляла свою продукцію в Росію? Чому поляки не зробили цей сюжет, не зробили фотографію Путіна та не публікували у всіх медіа, кажучи, що українці продались росіянам? Це відбувалося і після того, як Зеленський став президентом у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Торгівля з Росією продовжувалась під час війни чотирнадцятого року. Навіть зараз, після вторгнення у лютому двадцять другого року, Україна продовжує транзит російського газу та отримує кошти з Росії за транзит газу на свої територію під час війни. Що ж це за війна така, що Україна після цього нападу продовжує транспортувати російський газ? Деякі кажуть, Україна повинна виконувати контракти по поставки російського газу. Тобто ви, ви знайшли для себе оправдання, виправдання, чому Україна торгує з Росією по, по транзиту і отримує гроші. А інших засуджують: ой, вам не можна, а нам можна, вам не можна. Так що Україні можна газ з Росії брати і гроші отримувати, так а чому іншим країнам не можна мати торгівельні відносини з Російською Федерацією? Чи зніме сюжет Михайло Ткач про українську трубу, як там прокачується російський газ? Чи Ткача на гарматний постріл не допустять до цієї труби? Своїм сюжетом я просто хочу показати вам, як спецслужби маніпулюють громадську думку пересічного глядача, який не розуміє, який мислить лозунгами. Він побачив картинку Путіна, фури, все. В нього паніка, він пише коментарі, боже мой. А сісти подумати, ага, а скільки Україна поставляє, скільки що відбувається. Цього ж ніхто не робить. А Михайло Ткач публікації цих цифр теж не робить в цьому сюжеті. Який висновок цього сюжету ми можемо зробити, якщо подивитися, що полякам слід також блокувати російське зерно, навіть якщо мізерна доля цього зерна, зерна порівняно з Україною. Так потрібно, добре. Але як це вирішить проблему блокування українського зерна? Якщо поляки зараз заблокують поставки російського зерна цих тонн, то блокування українського зерна не зникне.
Яким чином вирішилась проблема? Ніяким. Але український уряд неспроможний вести переговори, і щоб українці не хейтили українську владу, українську е, уряд Зеленського, вони переключили хейт на поляків. Зараз вони згадають історичні події, що там десь з поляками там ми там сварилися, і почнуть поливати лайном поляків, Польщу. І все. Все, спецслужби перевели увагу, Зеленський вже не винуватий, все добре, поляки погані. І росіяни на цьому теж будуть задоволені, тому що фактично українці своїми руками знищують відносини з Польщею. Кому це вигідно? Росіянам. А на кого працює Ес Бе У? Хто куратор Ес Бе У України? Олег Татаров, права рука Віталія Захарченка, який є агентом Еф Ес Бе, зараз працює з урядом Росії в Росії. Хто це робить? Яким чином Михайла Ткача випустили з України? На підставі яких документів? Чому, як інший журналіст, не може виїхати, а Михайло Ткач може? Хто надав йому цей дозвіл на цю подорож? За яких підстав? Чи модерувала українська влада контент, який він буде робити? Ці питання потрібно задавати. Але, напевно, Ткач отримує подяку від Ес Бе У за свій сюжет, тому що він домігся свого. Посіяти хейт відносно Польщі, відвести увагу від уряду Зеленського, українчики з радістю зробили, як задумали спецслужби. Друзі, підписуйтесь на мій канал, пишіть свою думку, що ви думаєте, та розповсюджуйте це відео. Дякую за увагу.